Ну що ж, сезон мандаринів, тож готуємо таку смакоту. Спочатку готуємо ванільний шар, до сметани додаю цукор, ванілін та все перемішую. Тим часом заливаю желатин холодною водою та відставляю на десять хвилин. Потім готую наступний шар. Наступний шар вершковий. На вогонь ставлю вершки та цукор, постійно помішуючи, щоб цукор розчинився. Желатин теж для цього шару заливаю холодною водою та відставляю. Третій шар мандариновий. Мандарини перебила блендером, процідила через сито, натерла цедру лимону та желатин теж залила холодною водою. Коли желатин набух, я його підігріваю та додаю до ванільного шару. Все гарно перемішую. До мандаринового шару теж додаю розігрітий желатин. До вершкового шару не підігріваю желатин, так як вершки і так гарячі. Все гарно перемішую. Якщо один із шарів у вас швидко загусне, його можна буде підігріти в мікрохвильовій пічці. Форму змащую олією та шар за шаром наношу. Спочатку ванільний шар, ставлю в холодильник до повного застивання, потім мандариновий шар і так шар за шаром. Останній шар у нас вершковий. Також, використавши таку конструкцію, я зробила ще три маленькі формочки. Кожен шар я ставила в холодильник до повного застигання і так по черзі. Коли желе повністю застигло, я ставлю в теплу воду, тоді воно краще відходить від форми, і ось така краса вийшла. Дуже смачне, запах мандарин, смак мандарин, приємно, та підписуйтесь.